Це наше. Вишита сорочка, віночок, неймовірна лялька-мотанка, унікальні обереги української родини із давніх давен. Обереги завжди виготовляли власноруч, а кожна складова мала особливий символ і значення. Однією з найперших дитячих іграшок на нашій землі є лялька-мотанка. Ця лялька не шиється, не проколюється голками чи шпильками, виключно мотається. Звідси й назва мотанка. На обличчі у ляльки-мотанки хрест, символ сонця. Зв'язуючи вузлики, промовляють побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Наші легендарні обереги поєднують давнину із сучасністю та єднають українців у кожному куточку нашої планети. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.